Багато хто думає, що якість інструменту Makita залежить від країни виробництва. Але чи правда це? Makita має заводи у багатьох країнах. Це і той же самий Китай, і Японія, і Німеччина, і Франція, і США. Загалом десять заводів. Але саме основне – це те, що технологія виробництва і стандарти якості на всіх заводах абсолютно однакові. Мало того, кожна партія інструментів проходить перевірку у Бельгії. Абсолютно неважливо, де конкретно був зроблений інструмент, в якій країні, адже всі інструменти, всі партії інструментів проходять одну й ту саму сертифікацію і одну й ту саму перевірку якості. Також не потрібно забувати, що країна зборки самого інструменту може бути одною, а самі запчастини до нього виробляються на іншому заводі, в іншій країні. Надам невеличкий приклад. Ну, ні в кого немає запитання до країни виробництва айфонів, хоча більшість, а якщо не всі, виробляються саме в Китаї. Обирай інструмент Makita за твоєю потребою, а не за надписом на корпусі.